Друзі, привіт! Сезон цього року був надзвичайно важким для нас усіх, і для людей, і для рослин. Спека, засуха і інші несприятливі фактори не полегшили роботу на городах, але, як і завжди, ми продовжуємо боротися і готуватися до наступного сезону. Я маю деякі сумніви, що погода стане прохолоднішою. Схоже, що з кожним роком буде тільки спекотніше, і треба бути готовим до таких умов. Моя родина дуже любить картоплю, і з кожним роком вирощувати її стає все важче через екстремальні температури. Тому я вирішила пошукати сорти картоплі, які можуть витримати неймовірну спеку і дати хороший врожай навіть у найважкіші періоди. Спільно ми зможемо подолати будь-які труднощі і разом підготуємось до наступного сезону. Картопля – це холодостійка рослина, яка чудово росте при температурі ґрунту від 9 до 15 градусів. Але, на жаль, в наших умовах це можливо лише в умовах вирощування картоплі з 1 березня під плівкою і тільки до початку сильної спеки. Вже в цьому сезоні я експериментувала з таким методом, і результат був просто чудовий. Плівка допомогла зберегти оптимальну температуру ґрунту та захистити рослини від ранкових заморозків, а також дало можливість уникнути надмірної спеки пізніше. Це стало чудовим способом максимально використовувати сприятливі умови, щоб отримати хороший врожай, навіть в складних погодних умовах. Цей досвід надихає на нові ідеї і втілення планів на наступний сезон. Думаю, якщо і надалі працювати над техніками захисту від спеки, можна вирощувати картоплю навіть в найбільш спекотні пори року. І для цього треба обрати посухостійкі і жаростійкі сорти картоплі. Щоб довго не шукати в інтернеті, я запитала у штучного інтелекту, які найпоширеніші сорти картоплі можуть продовжувати рости в умовах сильної спеки. Адже зазвичай картопля припиняє свій ріст під час спеки і просто виживає, не даючи гарного врожаю. Але є сорти, які здатні витримувати високу температуру і продовжувати ріст навіть в екстремальних умовах. Сорт Крістіна. Це ранній сорт картоплі. Ви можете отримати врожай вже на 50-55 день після посадки. Такий швидкий результат дозволяє отримати свіжу картоплю вже на початку літа. Картопля цього сорту має красиву темно-червону шкірку, а м'якоть ніжну і кремову. Вона не тільки дуже смачна, але й містить набагато більше крохмалю, що робить її ідеальним для варки та смаження. Але це ще не все. Сорт Крістіна відомий своєю стійкістю до таких хвороб, як фітофтороз та парша, тому вирощувати її можна без зайвих турбот. Крім того, ці бульби добре зберігаються, що важливо, якщо ви хочете мати картоплю на зиму.
Крістіна – це ідеальний варіант для тих, хто хоче отримати високий врожай навіть у короткий період і не боїться спеки чи інших погодних умов. Ще одна перевага цього сорту – це компактні кущі, що не розлагаються, а стебла міцні і прямостоячі. В одній рослині може бути до 15 великих бульб, тому врожайність просто вражає. Якщо ви хочете отримати смачну здорову картоплю, яка добре росте навіть у спекотні роки, обов'язково зверніть увагу на Крістіну.
Рив'єра – це картопля, яка дозріває надзвичайно швидко. Уже на 35-й день після посадки ви можете підкопати перші бульби, а на одному кущі утворюється до 17 бульб з гладкою світло-жовтою шкіркою. Бульби з середньою вагою від 100 до 180 градусів. М'якоть картоплі Рив'єра має приємний жовтий колір і відмінні смакові якості. Вона ідеально підходить для салатів і смаження, не розварюється і не втрачає свого кольору. Ця картопля, яка ви точно будете любити. Ще одна особливість – Рив'єра має високу жаростійкість і чудово переносить спеку. Вона стійка до різних вірусів і хвороб, а також активно накопичує товарний урожай навіть до появи фітофторозу. Сорт також підходить для вирощування під плівкою, що дозволяє отримати надранній врожай. І, до речі, на південних областях України є можливість отримати два врожаї за один сезон.
Арієль – це ранньостиглий, високоврожайний сорт картоплі з Голландії, який прекрасно адаптований під потреби приватних і дрібних фермерських господарств. Картопля має овально-круглі бульби, які при дозріванні досягають маси від 80 до 300 грамів. Особливість Аріель – це висока посухостійкість і здатність адаптуватися до різних умов ґрунту та клімату. Вони відмінно себе почуває як на середніх, так і на південних регіонах, де можна отримати два врожаї за сезон. Період вегетації складає 65-70 днів, а першу копку можна робити вже через 45 днів після появи сходів, що робить її ідеальним вибором для тих, хто хоче отримати ранній врожай. Картопля має дуже добрі смакові якості та високу врожайність. З одного гектара можна зібрати до 1000 центнерів. На одному кущі росте до 15 бульб, що також підвищує ефективність збору. Кущі Арієль стоять прямо, мають середній або високий розмір, а коріння добре розвинене, що сприяє сильному росту. Листя невелике, але здорове і зелене. Белла Роза – це високоврожайний сорт картоплі, який уже на 45-й день може дати врожай до 300 центнерів з гектара.
а на 55-й день до 400 центнерів. Цей сорт має красиві рівні бульби яскраво-червоного кольору з щільною шкіркою, що дозволяє їй добре зберігатися і витримувати перевезення. М'якоть картоплі Белла Роза має відмінний смак, і картопля не змінює колір при варінні, що робить її чудовим вибором для смаження та варіння. Вона зберігає свою форму і не розварюється, підвищуючи смакові якості страв. Цей сорт дуже добре підходить для органічного вирощування завдяки своїй стійкості до багатьох хвороб, таких як рак картоплі, нематода, мозаїка, а також фітофтороз та парша. Ще одна важлива особливість – він чудово переносить спеку та суху погоду, що робить його ідеальним для вирощування в різних кліматичних умовах. Ось такі 4 сорти картоплі я обрала для себе на наступний 2025 сезон. Сподіваюся, мої поради будуть корисними для вас. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу! Бажаю гарного врожаю і до зустрічі в наступних відео.